Японська народна казка про чоловіка і жінку, що любили рисові коржики. Давно колись поблизу Хіросіми жили чоловік та жінка, яким понад усе смакували рисові коржики. Якось принесла їм сусідка подарунок на свято – 15 коржиків. З'їли вони по 7 штук, а останнього коржика домовились віддати тому, хто найдовше мовчатиме. Поклали того коржика на полицю і, не гасячи лампи, полягали спати. А тієї ночі в хату вліз злодій. Жінка та чоловік не хотіли відмовитись від коржика і, крім того, боялися, а тому, тремтячи всім тілом, повкривалися ковдрами з головою. Тим часом злодій забрав одежу, гроші й підійшов до полиці. Не втримала жінка та й крикне: «Чоловіче, дивись, він хоче коржика взяти!» В ту ж мить чоловік зірвався на рівні й, схопивши коржика, впав навколишки перед злодієм, мовляв, усе бери, тільки коржика залиш. Злодій зареготав.